У Луцьку відбулася щорічна бюджетна сесія міської ради, під час якої затвердили головний фінансовий документ громади на наступний рік. Таким чином, у дві тисячі двадцять п'ятому році в бюджеті заклали три мільярди двісті п'ятдесят мільйонів гривень доходу, що на чотириста сімдесят мільйонів менше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Видатки бюджету прописали в розмірі три і шість мільярди гривень. Це на триста п'ятдесят три мільйони перевищує дохідну частину. Як розповіла головна фінансистка міської ради Лілія Ілова, у дві тисячі двадцять п'ятому році Луцьк планує спрямувати у держбюджет триста вісімнадцять мільйонів гривень реверсної дотації.
Вже неодноразово говорилось про те, що в слідуючому році в нас відновлюється реверсна дотація, сума якої складе триста вісімнадцять мільйонів гривень, і вона буде вилучатися протягом року рівними долями щомісячно.
За її словами, значна частина видатків у бюджеті двадцять двадцять п'ять до фінансування комунальних підприємств міста.
Не передбачені в нас в бюджеті субвенції, які мають надходити з державного бюджету. Це освітня субвенція, на сьогодні ми її вже знаємо, обсяг чотириста двадцять сім мільйонів п'ятсот тисяч, яка буде виділена на вісім місяців. В серпні ми тоді будемо очікувати новий транш цієї субвенції, оскільки Міністерство освіти планує змінити формулу розподілу освітньої субвенції. Нерозподілена субвенція на харчування учнів молодших класів. Держава задекларувала безкоштовне харчування цих дітей, але ось чим ми будемо платити п'ятого січня, чи там сьомого, коли вже завершаться канікули, невідомо, оскільки кошти не надійшли і внести зміни в бюджет ми не зможемо.
І що найбільше хвилювало громадськість – це сума закладених коштів на допомогу силам оборони. Попередньо у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік на підтримку З С У передбачили сто п'ятдесят мільйонів гривень, тоді як у дві тисячі двадцять четвертому заклали п'ятсот мільйонів.
Задекларована і закладена сума на підтримку Збройних сил України в проєкті бюджету двадцять п'ятого року сто п'ятдесят, ну, там плюс один мільйонів. Ви декларуєте, що ми будемо додавати до цієї суми, коли буде розподіл вільних залишків. Якщо я правильно запам'ятала з комісії, їх орієнтовно ви прогнозуєте близько чотирьохсот мільйонів. То, Ігор Юрійович, запитання до вас. Яку суму з цих чотирьохсот мільйонів ви прогнозуєте, що ми зможемо додати до витрат на Збройні Сили України?
Однак Ігор Поліщук заявив, що неможливо спрогнозувати, скільки коштів скерують на допомогу З С У з вільних залишків з бюджету двадцять двадцять чотири. Натомість він почав настоювати на тому, що на потреби сил оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році Луцьк виділяє не сто п'ятдесят, а чотириста шістдесят вісім мільйонів. Тому мер у класиці жанру назвав міську раду лідером в Україні і порадив депутатам вчити математику.
сто п'ятдесят мільйонів гривень ми виділяємо на реалізацію програми і триста вісімнадцять мільйонів держава в якості реверсної дотації вилучає на забезпечення потреб оборони держави.
В тому числі з цих коштів будуть фінансуватися прямі субвенції військовим частинам, які будуть закупляти з них дрони і так далі. Цих триста вісімнадцять мільйонів, які в нас вилучають реверсна дотація, це теж кошти на оборону.
Однак Михайло Наход акцентував увагу на іншому моменті.
Реверсна дотація передається не на З С У, а на, для вирівнювання бюджетів тих громад, які є неспроможними. І хочу наголосити, що реверсну дотацію в бюджеті нашої громади лишили тільки на двадцять четвертий рік. Раніше її постійно повертали.
Депутати наголосили, у дві тисячі двадцять четвертому році на допомогу З С У скерували замість обіцяних мером півтора мільярди всього п'ятсот мільйонів. А тому ці сто п'ятдесят мільйонів гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік назвали просто мізерною сумою.
Якби я би формувала бюджет, то я б спочатку заклала кошти для військових, тих самих триста мільйонів, а потім шукала залишків, які ще можна додати, і решту тоді розподіляла між іншими статтями. Бо це сьогодні є найголовніше. Нам потрібно допомогти хлопцям, нам потрібна ця перемога і мир. Лише тоді ми можемо говорити про якийсь активний розвиток громади.
Ми маємо показати тими цифрами, які ми закладаємо в бюджет двадцять п'ятого року, що армія залишається в пріоритеті. Тому ми навіть не говоримо про п'ятсот, як було минулого року, ми говоримо про триста станом на зараз.
Давайте краще будете піаритися на тепловізорах і мавіках, а от вже стрічки перерізати і квіти вже після миру, після перемоги.
Замість того, щоб шукати в бюджеті гроші, які можна було б висмикнути і скерувати на З С У, депутат Роман Бондарук взявся філософствувати про поняття дискусії, дебати та популізм.
Якщо ми говоримо про популізм, то з римського це про народ. А якщо ми говоримо в сучасному використанні, це противага ідей народу з соціальними верств, з більш е, заможніми соціальними верствами. Тому я не бачу, е, де ми могли би протиставляти програму підтримки З С У е, якимось елітам.
Що він мав на увазі у сесійній залі, зрозуміли далеко не всі.
Колеги, який нас вчергове взиває до відповідальності і е, намагається грати роль, ну, не знаю кого, мені найбільше схоже на кота Леопольда, то в нас, можливо, він переплутав приміщення через дорогу ляльковий театр, і там є вакансії відповідні перед святами.
В свою чергу Алла Надточій зауважила, що не варто спихати все на те, що у Луцька забирають таку велику реверсну дотацію. До прикладу, Львів повертає до держбюджету майже два мільярди. Натомість на допомогу З С У у дві тисячі двадцять п'ятому році їхня міська рада знайшла можливість і заклала не менше тієї ж суми, що і в дві тисячі двадцять четвертому – один мільярд. Натомість депутатка порадила зняти частину коштів з ремонту дворів, озеленення та програми закупівлі тролейбусів і скерувати їх на армію.
В зв'язку з тим, що ви не дослухаєтеся до нас, як до депутатів, ви не дослухаєтесь до громадськості, яка просить, і так само до військових, які говорять, що найголовнішим пріоритетом кожну копійку потрібно зекономити і спрямувати на Збройні Сили України. Е, немає навіть триста мільйонів, ми не будемо голосувати, наша фракція, за такі бюджети.
Алла Доманська наголосила на тому, що її фракцію теж не влаштовує те, що в бюджеті передбачена така маленька сума.
Завжди можна знайти дуже багато е, причин, е, порівнювати з іншими містами, згадувати реверсну дотацію. Давайте ще й про військове П Д Ф О згадаємо, яке у нас забирають. Але е, якщо би ми ставили собі від самого початку задачу пріоритет підтримку армії, напевно, нам би було нескладно збільшити цю цифру станом на зараз хоча б до трьохсот мільйонів.
Збільшити обсяг допомоги силам оборони прийшов просити і Любомир Дмитришин, громадський активіст, лідер платформи «Семиярусна гора» та віднедавна військовослужбовець шістдесят шостої бригади.
Я хочу нагадати, що депутати Бахмутської, Авдіївської, Покровської міської ради також вели жваві дискусії в своїх адміністративних приміщеннях. Зараз вони цього робити не можуть, оскільки ви сидите тут і ви маєте таку можливість. Я прошу вас детально обговорювати те, звідки можна зараз забрати кошти для того, щоб їх збільшити видатки на підтримку Збройних сил. Зокрема, я пропоную зменшити на п'ятдесят відсотків видатки на озеленення і зробити їх чотирнадцять мільйонів.
Фактично крапку в дискусії поставив депутат Олег Тарасюк, попросивши усіх присутніх подумати про те, як збільшити надходження до бюджету.
А то ми спеціалісти ділити, а наливати, чого нема таких дискусій? Наливати хто буде бюджет? Ми споримо за все, як поділити, так? Буде налитий бюджет, буде що ділити.
Зрештою, Ігор Поліщук не пішов на вмовляння депутатів збільшити суму допомоги силам оборони зі ста п'ятдесяти хоча б до трьохсот мільйонів і закликав усіх підтримати запропонований ним проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Весь бюджет про забезпечення З С У і про забезпечення базових потреб нашої громади.
Таким чином, не врахувавши пропозицій депутатів, міська рада затвердила бюджет Луцька на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За проголосувало двадцять сім обранців, вісім депутатів утрималось і один обранець не голосував.